Привіт, друже! Сьогодні я розповім тобі терапевтичну казку, яка називається «Федя і комп'ютер». Але перед цим обов'язково підпишись на наш канал, щоби не пропускати нові казочки. А також, якщо ти хочеш підтримати нашу діяльність, ти можеш оформити спонсорську підписку. Дякую. Жив-був в одному місті хлопчик на ім'я Федя. Він був чудовим хлопчиком, дуже добрим і чуйним. Було в нього багато друзів, і все б було б добре, тільки ось одного разу тато приніс в дім комп'ютер. Феді комп'ютер відразу дуже сподобався. Він так ним зацікавився, що майже не відходив від нього. Як тільки прокидається, відразу біжить до свого нового друга – комп'ютера, і майже весь день грає в різні ігри. Батьки почали переживати, що Федя так захопився комп'ютером, що зір у нього може від цього зіпсуватися. Намагалися з ним розмовляти, але Федя і слухати нікого не хотів. Якось раз, ледве прокинувшись, Федя, як звичайно, сів за комп'ютер і почав грати. Мама покликала його снідати, але Федя сказав, що дуже зайнятий і їсти поки не буде. «Іди хоч вмийся», – сказала мама. Але Федя не звернув на її слова жодної уваги. Потім за Федором зайшли хлопці і покликали грати у футбол. Але він не зміг відірватися від комп'ютера і гуляти не пішов. Хлопці образилися, що Федя зовсім забув про них останнім часом, і пішли. Так Федя грав до самого вечора, поки не відчув, що очі його зовсім втомилися, а живіт наполегливо просить їсти. Хотів Федя встати із-за столу, але не зміг. З ним стали відбуватися якісь дивні речі. Руки зовсім не слухали, продовжували проти Федіної волі натискати на клавіші клавіатури. А ноги і того гірше оніміли, і Федя не міг ступити й кроку. О, що ж робити? Прийшла мама, але й вона нічим не змогла допомогти. Руки хлопчика і далі робили, що хотіли, а ноги нічого робити не могли.
Як же я тепер буду їсти і грати у футбол?
Заплакав Федя. Тоді мама покликала лікаря. Лікар уважно оглянув Федю і дав пігулку, після якої руки і ноги стали слухатися.
А потім простягнув флакончик з вітамінами. Це не прості вітаміни, а чарівні, сказав лікар. Вони допоможуть тобі грати на комп'ютері. Як тільки захочеш сісти за комп'ютер, так з'їси одну вітамінку, і з твоїми руками і ногами нічого не станеться. Але пам'ятай, вітаміни ці діють всього 30 хвилин. Якщо через півгодини ти не відійдеш від комп'ютера, руки знову перестануть тебе слухати, а ноги оніміють. І я тобі вже більше не зможу допомогти. Так Федя й став робити. З'їдав вітамінку і півгодини грав на комп'ютері, а потім йшов займатися іншими справами. Спочатку Феді було дуже важко кидати гру, але він згадував про свої ручки і ніжки, про те, як погано, коли вони не слухаються, і вимикав комп'ютер. А потім він так до цього звик, що й не засмучувався. Ще Федя зрозумів, що ручками і ніжками потрібно багато рухатися, бігати, стрибати, що потрібно допомагати мамі і робити багато інших корисних справ. Тоді з ними нічого не трапиться, і вони будуть справно служити йому все життя. І з тих пір, як Федя це зрозумів, вітаміни йому більше не потрібні стали. Він сам навчився керувати собою і своїм часом. Батьки були дуже раді, що Федя став таким самостійним, а друзів у нього з'явилося ще більше. Казка про доброго Петрика. В одному місті жив був хлопчик на ім'я Петрик. Петрик дуже хотів мати багато друзів, але він зовсім не вмів дружити, а вмів тільки битися. Він думав, що тільки бійкою і грубістю можна щось комусь довести або привернути до себе увагу. Хлопці його боялися, і друзів у нього майже не було. Одного разу Петрик побачив на дорозі велику калюжу з різнокольоровими брудними плямами. Він підійшов ближче, щоби краще розглянути її, і раптом, проїжджаючи вповз автомобіль, обризкав його водою з ніг до голови. Петрик весь мокрий і брудний, хотів було піти додому, але тут помітив, що знаходиться всередині прозорої, великої мильної бульбашки. Спочатку Петрик дуже здивувався і почав її розглядати. Але потім злякався, бо зрозумів, вибратися з бульбашки він не зможе. Вона була дуже міцною і ніяк не хотіла лопатися. З того часу всі погані справи Петрика назад до нього ж і повернулися. Наприклад, намагається Петрик кого-небудь вдарити, а бульбашка удари його назад повертає.
Кине Петрик в кого-небудь камінь, а той летить назад, прямо в Петрика. Що ж це виходить? Я тепер сам себе бити буду, подумав Петрик, і йому стало дуже боляче і прикро. Як же мені тепер грати з хлопцями? Заплакав хлопчик. Так він і ходив кілька днів в бульбашці. Битися боявся, адже себе бити боляче і нецікаво. Грати одному нудно, а от бульбашки ніяк не міг позбутися. І ось, вже зовсім зневірившись, Петрик сидів на лавочці на дитячому майданчику і спостерігав, як весело грають діти. Раптом він побачив дуже симпатичну дівчинку з лялькою. Дівчинка не знала, що Петрик любить битися, і не злякалася його, а навпаки, покликала грати. Петрик дуже зрадів і вирішив пригостити дівчину яблуком, яке було в нього в кишені. Він простягнув їй яблуко, і тут сталося диво. Бульбашка лопнула. Петрик був просто щасливий. Нарешті він звільнився. Коли Петрик прийшов додому, він побачив на столі два великих яблука. Дивно, подумав Петрик, звідки б їм тут взятися? Адже своє останнє яблуко я подарував дівчинці у дворі. На наступний день Петрик знову пішов у двір до хлопців і дав їм свою машинку пограти. А коли повернувся додому, побачив дві нові гарні машинки. І став Петрик помічати, що як тільки він зробить комусь добру справу, це добро до нього повертається, та ще в подвійному розмірі. З тих пір Петрик робив тільки добрі справи. У нього з'явилося дуже багато друзів. Він навчився дружити з усіма і зовсім перестав битися, адже в бульбашку йому більше не хотілося. Друже, якщо ти ще не спиш, то обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки.